Побачили, що Ілон Маск пропав з радарів. Ну, не те, що він там в Твіттері щось там пише, щось ретвітить і так далі, але він перестав зробити політичні заяви. А виглядає так, що Дональд Трамп і його адміністрація щось подивились, <laughs> що батя зійшов з розуму, і, мені здається, його попросили не говорити про таке. Він вообще зник з інфополя політичної якоїсь там агенди і почав говорити тільки про технології. І тут ми можемо любити чи не любити Ілона Маска, але поки він не лізе в геополітику, він шарить. І він трошки говорив про енергетику і казав, що із-за того, що компанії будують масивні дата-центри, в середині наступного року в нас буде енергетична криза, тому що зараз ми вирішили питання, яким чином доставляти таку велику кількість електроенергії до дата-центрів. І в Сполучених Штатах Америки дійсно було прийнято декілька законів. В деяких місцях вони понизили якісь там вимоги до безпеки і так далі. Але, ну, коротше, з електрикою вони розібралися. Тепер її треба якось генерувати. Десь її треба брати, тому що той AI прожорливий і вимагає все більше електроенергії для того, щоб намалювати вам картинку, яку ви запостите в LinkedIn пост, де отримаєте 3 лайка. Ну але що, от таке в нас зараз життя. І це досить цікаво, тому що я впевнений, що через декілька років ми побачимо величезний прогрес в енергетиці. Можливо, там термоядерний синтез вже якось запустять, може, я не знаю. Або з термоядерним синтезом створюють нам невеличке сонечко на планеті Земля, і нам електроенергія вже буде не потрібна. В будь-якому випадку проблема буде вирішена.